А зараз ми повертаємося до шефа Круп'є.
Ні. Ні, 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 ні. Я казав, ви спочатку маєте помити свої руки перед тим, як щось різати.
Так, шеф, вибачай, зараз. Він найкращий.
М, Не чіпай це.
Я сказав ні.
Ні, ні, яйця розбивають не так.
Ой, лишенько, як погано вони це роблять.
Ні, моркву ріжуть зовсім не так. Ні.
Ні, ні і ні.
Місіфу, мені потрібна твоя допомога.
Добре. Ні, ні і ні. Це не так робиться.
О, онучечко, яка ж ти велика і гарнюня вже.
Привіт, бабусю. Бабусю, я скоро до тебе прийду і принесу сюрприз.
О, не можу дочекатися.
Я обожнюю сюрпризи.
Скоріше приходь до мене, не відкладай. О, сподіваюся, сюрпризом буде полуничка. Я люблю таке.
Бабуся завжди вгадувала, які сюрпризи я їй готую. Подивимось. Ой, ну не проблема, буде трохи хрумкотіти. <laughs> Трошки борошна. Ой-ой-ой. Ачу! У мене не вийде. Я так погано готую. <laughs>
Татті, що ти робиш?
Я хочу зробити тортик для моєї бабусі, але у мене не виходить.
О, Татті, ти знала, до кого звернутися. Я не пропустив жодної серії пекельної кухні. Якщо хочеш, я тобі допоможу.
Допоможи.
З радістю допоможу.
Дякую, Місіфу. Тепер у мене все вийде.
Що ви робите, друзі? Гайда гратися.
Вибачте, друзі, але я не можу поки гратися. Маю приготувати тортик для бабусі.
Гей, я теж хочу до бабусі. Давай готувати тортик разом тоді.
Добре, Лілі, вона буде дуже щаслива.
Я теж хочу зробити тортик. Ура!
Ми всі тут і готові, Місіфу.
Татті, а ти можеш перетворити цю кухню на кухню круп'є, а? Я буду дуже вдячний. Будь ласка.
Добре, Місіфу. Трес, тріс, трас, кухня круп'є тут з'явиться враз.
Вау!
Ура! Круп'є, ти мені допоможеш. Добре, друзі, нам потрібні усі інгредієнти.
Добре, Місіфу.
Я візьму трошки яєчок.
І борошна.
Швидше, швидше! Татті, що ти наробила? О, не хвилюйся, круп'є, зараз я усе витру.
Ой-ой, яєчко!
О, ні! Лілі!
Ой!
Обережніше, містере Монін! Ви думаєте, що це смішно? До їжі треба з повагою ставитися і бути обережними. Чули? Хм.
Вибач, Місіфу.
І мені вибач.
М, полуничка виглядає так добре.
Іди сюди, масло. <laughs> Тільки не падай.
Ммм, шоколад. Люблю таке. М.
Ай, не їж його.
Усе готово, Місіфу.
Добре, тепер почнемо готувати.
Ага.
О, ні-ні-ні. Ви маєте спершу помити руці. Не можна готувати з брудними руками. Ні.
О, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Вау, які ж вони брудні.
Освіжає.
Ні. Не можна гратися на кухні.
Що сталося з Місіфу?
Він який злий.
Він виглядає як шеф з того шоу.
Що ж, давайте готувати тортик. Почнемо з яєць. Так, весело! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Татті, так не робиться.
Ха-ха-ха, так весело. Ха-ха-ха. Ой,
Упс.
А у мене полуничні очка.
Скажіть весело, дівчата. Сніг не диви, Місіфу.
Ні! Моя кухня! Ви не знаєте, як готувати! Не так усе робиться! От би шеф Круп'є був тут.
Місіфу, так з друзями себе не поводять. Ми не хочемо більше готувати.
Тоді забирайтеся з моєї кухні!
Мені не подобається злий Місіфу.
Мені теж.
Мені теж.
О, це не важливо. Кому вони треба, я все зможу сам. Ну, можливо, я трошки і перейшов межу. Ні, Місіфу, шеф Круп'є пишався би тобою.
Шеф Круп'є, шеф Круп'є.
Але я погано поводився. Ні, не все було так погано.
Але без них так сумно мені. Треба вибачитись.
Дивіться, місіфу круп'є йде.
Мені дуже шкода. Я не хотів так себе поводити з вами. Я просто хотів бути як шеф Круп'є, та й усе на тому. Вибачте, будь ласка, мені. Я справді шкодую. Вибачите?
Ну, звичайно, Місіфу, гайда готувати тортик разом.
Тримай, Лілі.
А? Оу. На тобі. М, Ви справді мене вибачили?
Звичайно, Місіфу, усе давно забуто.
Тепер треба запекти тортик.
Мм, готово. Мм, який запах. Друзі, тортик готовий. Мм, виглядає смачно.
Тепер віднесемо його бабусі.